Доброго всім дня! Слава Україні, її героям! Дивіться, дала картопельку варену з дертю. Рознесла всім. Качури там виясняють відносини. Відділила. Вчора не було ніяких боїв, а сьогодні щось вони не поділили. Воно коричневий чмирить того чорно-білого, а білий чмирить коричневого. Дивіться, дивіться, що роблять. Засранці. Що їм робить? Може відділити туди до півнів, не знаю. Диви, що роблять. Ой, вчора ж був святий спокій. Ну, весна, вони вже починають. Диви. Ой, напевно, я цього рябенького звідси заберу. Це діло не буде. Мені те крило своє друге. О. Ой, Боже, як його взяти, як він важеленний. Кіл, ой, кіл 5, напевне. Іди, іди, іди до своїх, господи. Фу, вибачайте, що трохи вас перекинула. О, ледь змогла. Так. Ну, тепер хай цей виховає того. О, бачите, а той того боїться. Ну, я надіюсь, що не будуть більше битися. Фу. Якось, коротше, так. Пройшлася по вольєрах, подивилася яйця. Зараз тут курочка сиділа. Не знаю, знесла чи ні. Ні, ще сидить. Це австралорп. Напишіть, у скільки австралорпи починають нестися. Бо моїм 6 місяців, ну нехай там трішки більше, 6, може, з половиною, і вже курочки почали. Ось. Я знаю, що кохінхіни заносяться в 7,5-8, бо це м'ясна порода, австралорп м'ясо яєчна. Я думала, що в 7. Ну, бачите, в цьому році якось так. Тому що мішані вже мої курочки молоденькі. В 6 занеслися тільки так. Ну, тобто в цьому році. Може, ще пов'язано з тим, що тепло, немає, бачите, ні снігу, ні морозу. Зараз січень. Там далі трохи передають, що буде мороз. Ну, але побачимо. Тут уже яйця зібрала. Тут десь в корзині є трохи яєць, воно одне, до речі, надбилося. Треба його забрати в холодильник.
О. І, бачите, є два здоровенних таких, а ось інші, ось, бачите, середні і більш до мілких. Ну, тому що це молодки заносяться. Але, як свідчить практика, і від молодок виходять дуже гарні, чудові курчаточка. Так, ці тут посіли. Тут барвистий один сидить. Курочка моя хорошенька. Ось. Кохінхіни бігають. Сьогодні черга кохінхінів. Я випускаю по черзі в город. Один день кохінхінів, один день австралорпів. Ось, то сьогодні черга кохінхінів. Так, ці тут, ну, хто де називається? Хто чим займається? Хто це там так співає? Це молода, до речі, курочка від кохінхіна і мішаних моїх курей. Бачите, така вийшла по окрасу цікава курочка. З якоїсь півник погуляв і вийшла цікавий окрас. Тихо, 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 йди поїж. Іди поїж, іди, іди, іди поїж. Отак. Посидиш тут, не знаєш. Бачите, її не дуже люблять. Бачите, всі за чуба її клюють. Цю курочку не дають поїсти нормально. Зараз я її туди трохи кину. Чекайте. На. О, отам поїсть вона, бачите. Кохінхінки он гребуться. Ну, мене запитували, до речі, вже як сьогодні почала розповідати про скільки заносяться кури, запитували, в якому віці у вас заносяться кури. Ну, дивіться, я так за роки спостережень за ними... О, півник он покрив курку молоду. Помітила, що по-різному. По-різному, в залежності від того, наскільки тепла зима, яка погода, і в залежності від того, яка саме курочка. Так як у мене мішане стадо, бачите, ну, основна маса це м'ясо яєчні, але є і яєчні тут вкраплення, колись від мінорки вливала, від легорна вливала. Це значить, що курочка сама по собі менша, але у неї яйцекладка починається раніше, ніж у м'ясо-яєчних, і тим паче, тим більше у м'ясних порід. Тому по-різному буває. От в цьому році, бачите, в мене молодки почали нестися і у 6 місяців занеслися. Буває таке, що в 7 місяців. У минулому році було таке, що в 5,5 місяців занеслася така невеличка курочка, така типу, як оця біленька, не дуже великого розміру, але воно, дивіться, півень зараз буде через сітку пролазити сюди, воно, дивіться. Диви, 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 диви на цього півня. З білим хвостом воно. Видно вам? Воно, воно, воно. Диви, диви, диви. Сам пішов до качурів туди.
А тепер вже хоче, намагається назад. Воно зараз шукає дірку, як би це його пролізти. Ну, поки він шукає, то я розповім. І було таке, що заносилися і в 5,5 місяців. Дивлюся, що оці мішані в цьому році молоді курочки, це бачите на передньому плані дві ось з борідкою чорненька, ось з чубчиком. Це від моїх мішаних курей схрещеними з кохінхіном. Ось, причину всі гарно знають, я взагалі не схрещую м'ясну породу із м'ясо-яєчними, але так в цьому році вийшло через окупацію. Вглублятися в подробиці не буду, бо всі вже тисячу раз чули цю історію. Ось, але я дивлюся, я чомусь думала, що ці кури почнуть нестися значно пізніше, тому що це влита кров м'ясної породи, і вони видно візуально, що вони крупніші, ніж м'ясо яєчне. Дивіться, наприклад, ось барвиста стоїть, і поруч оця змішана м'ясо яєчна плюс кохінхін. Дивіться, наскільки вони крупніші, хоча вони одного віку. Ось, ну не набагато, в принципі, крупніші, але крупніші, трохи неправильно виразилася. І так я дивлюся, що вони також вже почали нестися. Тобто їм нема ще 7 місяців і вони вже почали нестися. Ось тому роблю висновок, що гени все-таки м'ясо-яєчні, вони, так сказати, сильніші. Ось. І я так розумію, що кури пішли все-таки в більш м'ясо-яєчну лінію, чим у м'ясну. Я цьому дуже рада, тому що все-таки мені яєць треба, а вага, в принципі, для мене не дуже важлива. Курочок я не вирощую на вагу, курочок я вирощую на яйця. Ось. Але, слава Богу, тьфу-тьфу-тьфу, які є вже, укрупнилися кури, і побачимо, яке буде в них яйце. Ну, як я знаю, то у м'ясних порід курей яйця не крупні. Ну, тобто, чим ближче до яєчної породи, тим яйце крупніше. Але я думаю, що з них буде частина насідками, тому що кров кохінхіна, як відомо, дуже гарно відрізняється тим, що курочки сідають на яйця висиджувати. Ну, тобто, я думаю, що якісь із цих курочок обов'язково сядуть, о, ну, вилетів, обов'язково сядуть на яйця. Ну, так як індиків у мене немає, тільки одна самочка лишилася завдяки російським Визволителям. Ось, визволили мене від індиків. У мене значно менше стало насідок. У мене ж індички в основному висиджували мені все потомство. Ви знаєте, що я не тримаю інкубатори, у мене немає. Не знаю, знаєте чи ні, але я про це казала, я не обманюю. Ось. Ну і якщо буде із цих частина насідками, дав би Бог, щоб воно так і було. Ще бентамки у мене з'явилися на господарстві. Бентамки також сідають на яйця, я знаю. Ну, будемо бачити. Я думаю, що бентамками буду виводити бентамок, тому що звичайні яйця сунути під бентамку, скільки вона їх там покриє? 5-6 штук чи 7. Навіщо це робити? Якщо можна яйця від звичайних курей закинути під звичайну квочку штук 19, а під бентамку краще закинути, я вважаю, що яйця бентамки. Ну, але будемо бачити, може мені не треба буде стільки бентамок. Коротше, що говорити, якщо я ще не знаю, що воно буде. Ти знеслася? Давай мені яйце. Австралорпиха, давай, вилазь. Ти знеслась? Давай, давай, давай. Ой, ой, а де яйце? О, є. А ну давайте глянемо, яке несуть яйце по розміру. Кури австралорп молоденькі, це молодка. І знеслася, ти моя зайка, ти моя хороша, тьфу-тьфу. Ну, я вам скажу, не дрібне. Гарне тьфу-тьфу-тьфу яйце. Ой, чуть не впала. Зараз вийду, покажу вам. Закрию. Ось, дивіться. Це не мілке яйце, як для молодки. А як дасть Бог, ще підростуть, тому що це ж молодочка, то я думаю, що буде гарне яйце по розміру. По крайній мірі, крупніше, ніж у кохінхіна. Кохінхіни молоді взагалі невеличкі яйця несуть. Ну, такі вони не зовсім мілкі, але мілковаті. А дорослі кохінхіни класичне яйце несуть ближче до середнього, ніж до крупного. А австралорпи, дивлюсь, непогане. Ну, будемо бачити. Будемо бачити, що я буду казати, якщо наперед нічого казати не треба. Ось. Але, ну, ось, бачите, результат австралорпиха мене сьогодні порадувала таким яйцем. Ось. Так що, якось так. Все залежить від того, я, на мою думку, в першу чергу від того, яка температура на вулиці, скільки кури проводять часу на вулиці, а не в курнику. Ну, тобто залежить яйцекладка, ну, тобто, як пояснити, несущість курей взимку. Ось, а Цей. Ще залежить від того, тобто я маю на увазі, що вигул дуже велику роль грає. Друге, велику роль грає корма, якими годується птиця. Головне, щоб не зажиріла, і в той час, щоб корм був збалансований. Дивіться, дивіться, що качур робить. Ось, свої птиці я не досвідчу, я вважаю, що світловий день не настільки важливий, як все інше. Ну, плюс здоров'я птиці, напевне ж, також грає дуже велику роль. Дивіться, що цей качур робить. Диви, то одну, то другу. Качур, заспокойся! Треба їх цих качурів кудись. Диви, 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 диви. То цю догнав. Бачите, які активчики? Тьфу-тьфу. Геть почервонів уже який селе. Все? Все. А той дуріє старий, бачите, за сіткою дуріє. Йому не дають, він окремо сидить. Він чому окремо сидить? Тому що він не вміє себе вести. Він мені ображав усіх абсолютно качок. І качечок, і качуриків. Тому він там окремо сидить. Ось, так що трішки ось по несущість курей в зимовий час і скільки місяців яка курочка починає нестись. Я ж кажу, що у мішаних не розбереш зразу, як і коли вони мають починати нестись, тому що вони мішані, Бог його знає, які там гени, чи більше до яєчної породи, чи більш до м'ясної, чи до м'ясо-яєчної. От. А от великі породи, такі як Брама, Кохінхін, Орпінгтон, то вони трохи пізніше починають нестися. Ось, бентамки я вам не скажу, скільки починають нестися, мої не несуться ще, їм уже по півроку вони не несуться. Я думаю, що, напевне, місяців 7 будуть нестися. Ось, але вже то не так важливо. Ви знаєте, що мені взимку яйця особливо не потрібні для продажу на інкубацію. Я вважаю, все-таки зимові яйця такі собі по якості. Вони непогані, але і не найкращі. Ось, то мені краще, щоб птиця все-таки неслася ближче до весни, весною, влітку. Ось, восени також дуже гарні курчата є. Якщо в людей є можливість їх тримати, звичайно, потім. Ось, ну, якось так. Так що все, друзі, пішла далі. Вам дякую за перегляд. Слава Україні! Всім пока!